Привіт, мої зайчики, привіт, привіт, мої хороші. Ми з вами на каналі Таро Україна. Ми з вами сьогодні дивимось Запоріжжя область, що буде відбуватись, тому що ми бачимо, що йдуть трошки такі просування по переговорному процесу. Нібито, да? Будемо сподіватися, що завершать обстріли міста, але ви ж знаєте, що дивимось реально на речі. Запоріжжя, найближчі дні. Шукають винних, шукають винних і в розтратах, і в якихось зливаннях даних. Будуть, можливо, якісь слідчі дії по місту. Але це, знаєте, на цьому не дуже варто акцентувати увагу, це більше не наші проблеми. Наші проблеми – це атаки зі смертю та намагання ворога рухатись на фронтах. Намагання пусті. Нам дуже треба допомога для міста, підтримка фінансова і не тільки. Таке відчуття, що якісь програми для міста перекриються. Гості до вас великі. До речі, по Дніпру, по області також гості великі. Ну, це при погонах може бути людина або при владі. Вас більше фронт повинен цікавити, тому що там не дуже добрі обставини. Запоріжжя найближчі дні. Запоріжжя найближчі дні. Всі заклопотані своїми подіями більше. Чомусь показує загроза дитячій лікарні і руйнування будинків, бо буде багато відновлюватись. Запоріжжя найближчі дні. Запоріжжя. Наводять на цілі, розумієте? Наводять. Буде атака по об'єкту, важливому для нас і для ворога.
Область дуже сильно. Області передмістя, там можуть бути навіть каби в передмісті. Чому? Тому що він полює на ці, він шукає, де військові. Давайте так. Я не можу все казати, все, що бачу, що стосується військового контингенту, але об'єкти, дотичні до цього, можуть обстрілюватися. Вони будуть обстрілюватися. Запоріжжя найближчі дні. Ближче до порту, до острова. Ні, також два берега показують під атакою. Відбиваємо, але приходить смерть. Тут дрони є, може бути атака ракетами. В чому тут біда? В тому, що от зараз, як буде спонтанне рішення прийняте, якщо по дронах все зрозуміло, вони дуже дивно якось заходять, що ви їх навіть не бачите. Тобто, як знаєте, може у вас туман буде, може така в сірий час доби. Їх ви ще й збиваєте. А що стосується атаки ракетами, то вона як зненацька. Василівка найближчі дні. Василівка. Буде якась гарна з нашого боку новина, ну, можливо, ми або щось відіб'ємо, або трошки ворога відсунемо, але вона тимчасова. Чому? Тому що ворог тут буде дуже підступним, і він, знаєте, дасть нам таку уявну вигляд уявної стабільності. Дуже багато з того боку дронів повилітає. З того району в бік Запоріжжя. По Василівці прильоти будуть. Прильоти чіткі, гучні. Мелітополь. Прильот в передмісті в районі, і саме місто обстрілюється. Ми якось активно по ньому відпрацьовуємо. Я так розумію, воно важливе в якійсь частині. Але, знаєте, це не наступ, хоча дуже б хотілося б. Я не знаю, постійно по Мелітополю показують як вдалі дії. <clears throat> Якщо б ми там могли наступати, то воно би проглядалося як, ну, знаєте, там десь прапор свій поставили. Але ми там не наступаємо, тому ми просто виконуємо вдало поставлені задачі.
Бердянськ найближчі дні. Загроза для цивільних. Приватний сектор, вас щось будуть збивати. Бердянськ, Бердянськ. По базах можуть бути приходи. От там, де скупчуються військові. Ви всі місцеві прекрасно знаєте, де. І дрони, до речі, не тільки від вас летять, а й на Запоріжжя, а й по морю. Йдуть на Бердянськ. ЗАЕС найближчі дні. ЗАЕС найближчі дні. Стабільна ситуація. Стабільна, страшна тим, що є вибухи поруч, але нікого не відвозять, не вивозять. А в Енергодарі є загроза для цивільних. Там буде прильот. І це буде, як знаєте, там ринок, можливо, там, де магазинчики якісь, там, де можуть люди скупчуватись. Там поруч буде прильот. Оріхівський напрямок, найближчі дні. Він буде намагатися штурмувати ворог і обстрілювати дронами, і дуже тисне. Дуже тисне, але не відразу вам це скажуть за картою дурня, якийсь час будете чекати, нічого не знати. Але контрольована ситуація. Дуже сильно обстрілює Оріхів, прям дуже сильно руйнує. Гуляйполе. Гуляйполе. Трошки змінимо ситуацію. Гуляйполе найближчі дні. Цивільних знову жертви. От завжди згадую, як мені писали, що ви, Аня, кажете, там людей немає. Ну, це мені ще рік чи півтора тому писали, що ви тут людей в оману водите. Гуляйполе, жертви серед цивільних, але контрольована військова зараз ситуація. Вони тисли-тисли, видихлись. Тепер ми потиснемо, тепер ми обстріляємо. Вільнянськ. Знаєте, я не бачу затишшя по прифронтових. Ну, поки що. Тому там, що вони зупиняться обстрілювати, я це не бачу. Вільнянськ найближчі дні. Ну, в районі гупає, ви це чуєте, не звертаєте увагу, але на місто може бути, ну, дрони. Дрони йдуть однозначно. Вільнянськ найближчі дні. <clears throat> Атака на сам Вільнянськ. Вільнянськ найближчі дні. Ну, от я скажу, район передмістя, от гучно. То знову ж таки, він вже туди бив, вважає, що там могли стояти військові, або там якісь, ну, знаєте, як складські приміщення, ангари, там невеликі якісь споруди. Гучно буде, але ну, ви вже до чогось ви вже звикли з цього. Я не бачу поки що затища і зупинки обстрілів.